Усім доброго дня! До мене в майстерню завітав ось такий цікавий апарат. Ну, точніше, те, що я від нього залишив на даний момент. Це Spark сто п'ятдесят кубічних сантиметрів двадцять другої моделі. По ньому буде здійснено регулювання клапанів. Це мотор дабл ю джі сто шістдесят два еф ем джі. Він є верхньовальний, ось як видно по оцій кришечці, тут схована зірка розподільчого валу і два регулювальних вікна для клапанів. Для відкручування оцих кришечок я використовую ось такий накидний ключик на двадцять чотири. Я зрізав лишню частину, надів на нього гумову трубочку для зручності. І можна підлізти до будь-якої частинки мотоцикла. Доступ до е, рокера тут, звісно, не дуже зручний, але, в принципі, дещо підігнувши щуп, підлізти можна. Ось така собі кришечка, яка закриває доступ до болта колінчастого валу. Вона слугує лише декоративною частинкою, весь цей обідок, а саме внутрішня поверхня захищає від попадання бруду. Тут ось є гумове ущільнювальне кілечко. І можна спостерігати за отакою емульсією, яка зібралася ось на самій кришці. Це, скоріше за все, йшло попадання води під час мийки високого тиску. Справа в тому, що ось по самому обідку кришечки жодного ущільнювача тут немає. І волога легко попадає. Але за допомогою ось цього кілечка вона не поступає далі до колінчастого валу. Так що, в принципі, просто не треба мити двигун мийкою високого тиску дуже з близької відстані. На більшості моторів голівка, яка провертає болт колінчастого валу, є на чотирнадцять, але саме на цьому вона буде на дванадцять. Під кришечкою встановлена зірка, на якій можуть бути мітки, але не завжди. Подивимося зараз на цю. Ось в цій частині є виступ, під який можна або підсунути палець, якщо вона зніметься легко, або ж скористатись викруткою, щоб нічого іншого не пошкодити. Коли кришечка дещо відійшла, далі ми вже пальцями її відтягуємо. Отак, є. Так, як бачимо, по самій кришці є загальна прокладка, гумове ущільнююче кілечко по внутрішній поверхні. Міточок на цій зірці немає, вони о, такі повинні бути тут продовжні рисочки. І коли сходиться на верхній мертвій точці, то ці рисочки співпадають ось із е, клапанною кришкою. Але такого тут немає. Значить, будемо дивитись у оцей лючок. Для цього, використовуючи ось такий перехідничок, вставляємо велику викруточку. Пробуємо пальцями, не хоче. Значить, пробуємо. Пішло. Провертаючи колінчастий вал проти годинникової стрілочки, видивляємося міточку. Маю надію, тепер з додатковим освітленням та камерою буде видно міточку. Так, у нас з'являється перша міточка і друга міточка. Провертаємо ще раз. Бачимо міточку з надписом F. F – це fire, вогонь, спалах. Тобто по цьому виставляють запалення, як то кажуть. В цей момент відбувається спалах горючої суміші, так зване часткове випередження. І за ним відразу йде міточка з буковкою Т. Це означає регулювання вже конкретно клапанів, тобто верхня мертва точка. Я думаю, видно букву, видно міточку. Ось вона співпадає з цією ось, з цим ось виступом на різьбі. Ну, камера, звісно, не фонтан, але що маємо, те маємо. Так, клапан пуску розтиснутий. Випуску також. Заміряємо зазори. Дуже незручно, але якось придумаємо. Щуп нуль нуль шість і тугенько ходимо. Щуп нуль нуль сім. Дещо ходить легше. Тобто можна підтягнути сам випускний клапан. Такий мотоцикл Spark сто п'ятдесят, модель двадцять два. У мене також був, я його придбав у дві тисячі шістнадцятому році. Взагалі, ця модель, вона є дві тисячі тринадцятого року випуску. І от, коли я регулював перші клапана на своєму моторі, то мені порекомендували виставити зазори нуль нуль п'ять на нуль нуль шість. Двигун став робити тихіше. І взагалі, що на холодну, що на гарячу, майже не було жодного шуму по клапанному механізму. Але при цьому, через буквально декілька сотень кілометрів, він починав втрачати тягу. Ну як? Прям не то, що глох і все там, чи не тягнув на бугри, ні. От динаміка розгону вже була дещо менша. Хто знає було на що грішити, там, чи на перетягнуту цепку, чи на незмазану. Ну, ще в шістнадцятому році, в принципі, я мазав цепку <laughs> звичайним нігролом, та й амінь їй було.
І от думаю, а ну почитаю я все-таки в інтернеті, що до чого. І виявилося, що на от такі верхньовальні мотори дуже багато різних даних по поводу встановлення клапанів. І от коли з нижньовальними все простіше, там нуль нуль шість, нуль нуль сім зазори, то тут хто ставить що? Хто нуль нуль чотири взагалі ставить, хто навіть на, ну, на впуск, хто на випуск ставив взагалі нуль нуль вісім, чорт його пойме. Для себе, в принципі, я зробив таку формулу, що нуль нуль шість, нуль нуль сім, але е, щоб щуп входив дещо плотніше, ніж на нижньовальні. І тоді відбувається така собі компенсація шуму, і в тому числі, ну, я вважаю особисто, що достатньо правильні теплові зазори для е, клапанів на верхньовальних моторах. Коли в мене був Shineray шість бі, я виставляв на ньому так точно зазори. нуль нуль шість дуже плотно входив щуп, і нуль нуль сім на випуску також плотненько все входило. Мене влаштовувало за ті тисячі, що на ньому пробіг, нічого не прогоріло, динаміка не втратилась. Після регулювання треба ще раз провернути колінчастий вал, можна навіть декілька разів, і перевірити самі зазори, чи вони ніде у вас не поплили, і ще раз перезатиснути гаєчки.